Синочку мій дорогенький, з тих пір, як ти одружився, ти так сильно схуд. Мамо, але ж весілля було лише вчора. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Моню, а що ти такий засмучений? Купив таки своєму синові пару нових черевиків і сказав йому ступати через дві сходинки, щоб надовше зберегти взуття. Ну, і що сталося? Цей ідіот замість двох сходинок переступав одразу через три та й порвав собі штани. Чоловік з гарною панянкою заходить у дорогий магазин хутра. Покажіть дамі вашу найдорожчу норкову шубу, каже продавцю. Той приносить прекрасну шубу з норки. Дама її приміряє. Ця шуба коштує тридцять тисяч доларів, каже продавець. Жодних проблем. Я випишу зараз чек. Дуже добре. Сьогодні субота, ви можете забрати шубу в понеділок, після того, як чек буде підтверджено банком. Чоловік із дамою пішли. У понеділок він знову з'являється в магазині. Побачивши його, продавець обурюється. Як вам не соромно з'являтися тут? На вашому рахунку немає ні копійки. Перепрошую, я лише зайшов подякувати вам за одну з кращих ночей у моєму житті. Шукав один сорокарічний чоловік роботу. Місяць, два, три, півроку. Пише резюме, дзвонить, у відповідь тиша. Ну, не витримав він, прийшов до одного з роботодавців і каже: Скажіть, будь ласка, мені вже в п'ятнадцятий відмовляють. Може, я щось роблю не так, може, резюме погані пишу. Роботодавець посміхнувся і відповів: Та ні, резюме чудові. Просто, розумієте, вам вже сорок. Ви розумний і досвідчений. Надурити вас на гроші навряд чи вийде.